Будинку на Незалежності 89 – 106 років. Споруда тріщить по швах. Кімнати всередині наче павутиною пронизані тріщинами. Дерев'яне перекриття перегниває. Балкони від старості сипляться людям на голову.
У 79-му році я сюди приїхав жити. Ото ЖЕК лише раз лічну клітку побілили, і вони більше нічого не робили тут.
Чи наш будинок аварійний на даний період? Я не можу сказати, чи він аварійний. Приходили комісії, одні казали так, другі ні. Але подивіться, <clears throat> як почалося це будівництво, оці ми поставили підпорки, тому що балкони падають.
Проблема догляду за аварійними житловими спорудами не нова. Наразі місцеві воюють не лише зі старими стінами, а й забудівниками. Впритул до нього вже облаштували будівельний майданчик. Тут планують зводити багатоповерхівку.
Я не знаю, скільки років це не робився ремонт. З 58-го чи 57-го року не було ремонту взагалі ніякого. А тепер хочуть туди підбудувати ще дім. Ну там люди воюють, тому що їм вікна закривають. А дім вже сідає. В підвалі води отак.
Люди кажуть, ще одної будови, а кілька років тому з іншої сторони прибудували новий, їхній будинок не витримає, розсипається на очах.
Нам, я так бачу, що нічого не світить. Сказали, що так як це пам'ятка архітектури, ну це пам'ятка архітектури місцева, то щоб ми займалися тим, щоб нас зняли з цієї пам'ятки. І тоді, можливо, дадуть квартири. Ну, так як ми радилися з прокурором міста, він сказав, що так як це пам'ятка архітектури, ми захищені законом. Но закон нам не дасть квартири.
Про проблему в Держархбудінспекції знають. Людей заспокоюють. Жодних дозволів на будівництво в компанії, яка загородила територію, немає.
Земельна ділянка дійсно приватизована. Тобто на земельну ділянку оформлений державний акт на право власності, але це не дає право на виконання будівельних робіт. Жодних документів дозвільного характеру на дане будівництво в інспекції ДБК не зареєстровано.
Проблемних будинків та будівельних майданчиків у місті вистачає, визнають в контролюючій службі. Нарахували більше 10. Між тим, мешканці будинку на Незалежності 89 надіються, що дім стоятиме ще 100 років. Жити їм ніде. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.